Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Cool Blue Intense на цоколь H сім. Артикул даного комплекту шістдесят чотири двісті десять C B N два H B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Дана серія ламп відрізняється від стандартних галогенних ламп тим, що вони більш біліше відсвічують, ніж стандартні галогенні лампи. Заявлена кольорна температура п'ять тисяч кельвін. Ми обов'язково перевіримо, як вони відсвічують. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві галогенні лампи. Ось такий мають вигляд. Одразу кидається в очі це напилення на колбах даних ламп, блакитне. Потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват, стандартна потужність, під'єднується на дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Одразу хочу зазначити і нагадати, що замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони більше, ніж на двісті градусів в фарі, і голими руками колбу лампи чіпати не можна. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Одразу кидається в очі, що колір температури в даних лампах набагато вищий. І відсвічує лампа не таким жовтим світлом, а ближче до білого світла. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.